У київській галереї ArtHall D дванадцять відбувся захід «Bakhmut Before» – «Бахмут раніше». В експозиції зібрані реальні фото жителів Бахмуту про рідне місто до повномасштабного вторгнення та повного його руйнування. Ініціатором цього проекту став житель міста Бахмут, волонтер громадської організації «ОСА» Олексій Халтурін. Всі зібрані кошти під час виставки будуть передані цій громадській організації для збору на три автівки для другого штурмового батальйону окремого десантно-штурмового полку, загону «Омега» Інтернаціонального легіону «Гурмо» і сто двадцять шостої окремої бригади Сил територіальної оборони.
Лише душа крізь літа, між простір час летить вона на спів землі, молю, лети туди, де дерева великими, вище за все були Бахмут. Бахмут, місто мрій.
Я відчуваю сум через те, що, можливо, багатьох із цих людей вже немає і в живих, і міста насправді теж вже не існує. Ось, і в мене такий ніби дисонанс від того, що я знаю, що в реальності цього все не існує, але на фотографіях це все е, ну, просякнуто життям. І, і, і не віриться, що це справді сталося.
В Україні відбувся чесько-український фестиваль взаємності. Участь у ньому взяли творчі колективи Чехії та України, а фундаторами заходу виступили чеські митці, які за сприяння благодійних фондів ініціювали проведення в Рівному, Житомирі, Чернігові, Івано-Франківську і Києві фестивальних форумів для зміцнення культурних зв'язків та взаєморозуміння між чеським і українським народами. Зокрема, у Києві ми побачили виставу про перетинання кордонів національних і своїх власних.
Ми в Європі.
Дуже дякую. Знаєте, а наша вантажівка, вона мчить густими джунглями. У всіх на обличчях втома після кількох годин, проведених на жорсткій підлозі цієї вантажівки. А в кутку сидить пара. Зі Шрі-Ланки, здається, з дитиною. Жінка надзвичайно красива.
Музику.
О, а вона сидить і тримає на руках немовля і постійно годує грудьми. Її партнер сидить біля неї.
Рай, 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 я се обираю, ходили все з.
Žito, žito, žitečko, kdo tě bude žíti? Můj milej je daleko, musím pro něj jít.
Канал МБ завітав на свято весни квітковий ярмарок Garden Girls у столичній студії дизайну і флористики LoraShen. Тут ми побачили неймовірну кількість весняних фермерських квітів від українських виробників і рослин з усього світу. Протягом вихідних пройшли безкоштовні майстер-класи з сервірування святкового столу, оформлення великоднього кошика, а ми взяли участь у створенні весняних букетів. На гостей також чекала нещодавно відкрита літня тераса з кафе і кілька фотозон.